Покльовка після падіння приманки на дно. А яка ж чітка. Це судак. Це, скажу я вам, непоганий знак, тому що судак ось з цією рибкою дуже любить. У мене там не дуже товстий повідець, тому я спішити не буду. Ух ти! Ух ти! Щось гарне! Щось гарне! Говоряча голова на фоні повної темряви – це і є та сама атмосфера, зазвичай при якій ми і розпочинаємо наші риболовлі, коли світає доволі пізно і в тебе є вдосталь часу, щоб доїхати, дістатися до місця риболовлі, неспішно розкласти свій комплект і навіть помилуватися нічними міськими красотами. І так, поїхали. Перша і найголовніша проблема – це саме знайти судака. Оскільки ловимо ми на великій воді, ловимо ми в місті Київ, на річці Дніпро, нас оточує дуже велика вода, широка річка, і в таких місцях дуже важко знайти місця, підходи до води, де до берега примикають найглибші частини цієї річки. Там, умовно кажучи, від десяти метрів і по максимуму, там дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, навіть двадцять метрів. Навіть якщо ти таке місце знайшов, то, як правило, це невеличкі місця або дуже компактні локації, де з підходу можна підійти там до однієї, двох, ну максимум трьох точок. Зазвичай це одна-дві. Ну, я одразу хочу вам дещо сказати. Якщо ви розраховуєте на активний кльов риби в цьому відео або на трофейні екземпляри, можете одразу вирубати відос, тому що стрітфішинг – це дещо про інше. Стрітфішинг – це саме про філософію риболовлі. Ну що, погнали. Ось він, київський Дніпро, і ось він, мій максимально далекобійний судачий комплект на сьогодні. Це Crazy Fish Orion дев'ятсот шістдесят два ем ел ті з тестом п'ять двадцять один, і використовувати цю вудку сьогодні планую з вагами до двадцяти чотирьох грамів. Навіть трошки перегружати буду. В мене, в принципі, є дев'ятсот друга ем ті з тестом до унції, але а, ця вудка довша. І довша вона аж на шістнадцять сантиметрів. І цей момент він в деяких моментах дуже сильно вирішує. В принципі, мабуть, треба замислитись про дев'ятсот шістдесят другу модель з тестом, знову ж таки, до унції. На Оріоні у мене знаходиться Daiwa Caldia ес сі чотири тисячі двадцять перша, і це та сама катушка, яку я використовую вже близько двох років. Поки що не підводила, використовую її під ваги до тридцяти грамів. Ну і шнур нуль шість по Японії, чотирьохжильний, це Dual Hardcore Прошка.
нуль шість діаметр, так як а, кидати сьогодні треба буде максимально далеко, наскільки це важливо. Ось такий виключно заточений під далекобій мій сьогоднішній комплект. Перших пару точок не принесли жодного контакту, і, якщо чесно, я взагалі не здивований. Судак тримається ну прям супер, супер локально. Тобто такі місця, де він а, стоїть, ще треба постаратися знайти. Зазвичай це буває в наших широтах одне-два місця за цілий день. І такі місця дають змогу, ну, не те, щоб його наловити, а хоча б побачити якісь покльовки. Ох, і важко ж мені сьогодні буде. Хе-хе-хе. В першу чергу через те, що рибалю я сьогодні один. Вдвох чи втрьох, як не крути, набагато простіше знаходити місця скупчення риби або хоча б точки, де стоїть одинична риба. А самому на все це треба вбити прям набагато, кратно більше часу. Але тим буде і цікавіше, тим кожна покльовка буде цінніша в рази. Один із факторів поки що складається на нашу користь. В Дніпрі дають воду. І помітив я це а, в районі ближньої бровки, тому що течія, вона а, вдаряється в наш берег, і в районі ближньої бровки вона крутить зворотки. Тобто тут є певний рельєф. І хоч судак любить такі моменти, любить подачу води в наших місцях, але зовсім не факт, що а, навіть при таких умовах вдасться його знайти. Але ми будемо старатися. Ну, а ви, як завжди, підтримайте канал вподобайкою. Я дуже сподіваюся, що все в нас сьогодні вийде. Як я вже відмітив, судака доволі квола поведінка, і пов'язано це в першу чергу із метаболізмом риби. Окуневі види, а це окунь, це судак, вони є ну прям супер пасивними. Окунь — це, як правило, волочіння по дну. А от судак — це в першу чергу паузи, це затримування приманки на дні. Ще одна з причин важкості ловлі судака в моїх умовах – це саме запресованість. Ловимо ми, як не крути, в місті, а пресинг тут доволі великий, і проблема не тільки в тому, щоб знайти рибу, а це, як не крути, першочергова проблема. Ще дуже важко її вмовити. Але поки в нас ранкові години, перша година півтори, от за цей час нам необхідно знайти хоча б одну якусь точку, де риба хоча б буде присутня, де вона себе видасть. Ну, а далі вже можна буде впиратись. Не хоче, не хоче і все.
Да, в таких умовах все, що нам залишається, це просто зміщуватись і шукати перспективні точки. Дивіться, який високий очерет. Метри під два з половиною заввишки. Шукати наобум, скажімо так, цю рибу — це така невдячна справа, тому що часу в тебе небагато. Він найактивніший зранку, ну, буває, що ввечері. І якщо ти зранку там в перші години риболовлі не попав на перспективну точку, де риба тримається, то з дуже високою вірогідністю, що е, ти сьогодні пролетиш, що можеш не зробити жодної покльовки. Дохла тюлька плаває. Це, скажу я вам, непоганий знак, тому що судак ось цією рибкою дуже любить харчуватися. Буває, взимку його ловиш, і дуже часто в нього з пащі, ну просто полчищами, ось така тюлька вивалюється. Якщо вона тут є, якщо вона є в кількості, то це гарний знак. Якщо водойма вам не знайома, то в принципі можна шукати судака по старинці. Просто зупинятися на кожній точці і шукати якісь поглиблення, якийсь рельєф, корчі, білу рибу. Але а, в наш час він є доволі прогресивним. У нас багато гаджетів, багато цікавих програм і незнайомі для себе місця або відносно незнайомі, як от, наприклад, сьогодні, я обираю із допомогою карт глибин. Вони прям дуже допомагають. Ось вам конкретний приклад. Використовую я програмуліну під назвою Fish Deeper. Вона показує прямо з геолокацією точку, де ти знаходишся, дистанцію, куди ти теоретично можеш докинути. І найголовніше — це глибини. Глибини. От давайте трошки наблизимо і подивимось, що тут у нас по глибинам. На відстані сімдесят вісімдесят метрів, куди я теоретично закидую, в нас тут є десять метрів. Опа, є! Є, друзі! Є контакт. Чітка покльовка після падіння приманки на дно. А яка ж чітка. Це судак. Знайшов. Я його знайшов. Класяк. Да. Як для покльовки, як для підхоплення приманки із дна, доволі, я вам скажу, агресивна покльовка. Ось він. Ось я його вивів на поверхню. Тихо, тихо, друже, не зійди.
Ти мені потрібен, я дуже хочу тебе показати. І в пащу. Ну, все як треба. Дивіться. Опа. Ну, красунчик же ж. Ну, красунчик же ж, йоханий бабай. Дивіться. Такий прям в районі заліку. Уже грамчиків сімсот-вісімсот. З п'явочкою. Біжи звідси. А тепер можна два слова і про приманку сказати. Це земенівський Slim Swims два з половиною дюйми. Ось в такому темному кольорі. І дуже навіть, я б сказав, приємний судачок. Дивіться. Дуже здалеку клюнув. Ну що, можете мене привітати. Місце з судачками, воно все ж таки знайдено. Ось такий, ну, майже заліковий судак. Але я вам чесно скажу, розмір риби мені зараз абсолютно не важливий. Мені важлива кількість покльовок. А, чесно вам скажу, що а, довго це не протримається. Активного кльову я впевнений, що сьогодні не буде. І, а, можливо, це була єдина покльовка за сьогодні. Тобто, скільки б риби на цій точці не стояло, я думаю, що вона ну прям дуже і дуже швидко закінчиться. Мені дуже пощастило, що з другого закиду мені вдалося вмовити ось такого приємного столичного судачка. Дуже дякую тобі, друже, за покльовку. Давай біжи додому. Буквально з другого закиду на точці. Побіг. Класяк. Продовжимо. Я вам так скажу, навіть якщо це була перша і єдина покльовка за сьогодні, то це вже результат. Я вже не дарма виїхав на риболовлю. Бо в Києві навіть одну а, судачу покльовку реалізувати – це вже непоганий результат. Ось вам одна з причин, чому тут тримається судак. Тут досить злий рельєф. Використовую я сьогодні товстий нуль п'ять флюр і використовую я його одразу з двох причин. По-перше, місця для мене не дуже знайомі і теоретично десь тут може бути щука. Ну а зробити щучий зріз і так при супер низькій активності кількості покльовок дуже б не хотілося. А по-друге, і найважливіше, а, товстий флюр а, додає парусності нашому монтажу.
Повна тиша, повний штиль. Як же ж хочеться зупинити час і насолодитися цим моментом. Тому що через годинку, через дві передають значне посилення вітру. І так легко вже точно не буде. А зараз ну просто штиляка, чисте небо. Хмари розійшлися. Ще б рибка трошки краще клювала. Не було б їй ціни. А великі глибини, вони досить швидко закінчились. А всі ці ями, вони прям супер локальні. Буквально декілька точок. Іду далі, прокидаю. А глибина така посередня, а з рельєфу все, що цікаве в наявності, це а, ближня бровка, недалеко від ніг. Ух ти. Полетіли лебеді. Десь півгодини я витратив на пошук окуня, на жаль, безрезультативно. Можливо, десь він тут і живе, бо ракушка тут ну прям супер зла. Але ракуха ця, вона не локально десь знаходиться, вона тут всюди. Тут тупо суцільний килим із злого ракушняку. А я вже поставив більшу вагу, прокидаю на дальняк, шукаю хоча б якийсь мікрорельєф, але дно поки що однаково рівне. Думаю, що в таких умовах рибку нам не знайти. Знаєте, що я вам скажу? Я таки заробив покльовку. Скоріш за все, це була щучка, тому що клюнула риба одразу після закиду на падінні. Тобто приманка ще не встигла дійти а, до дна. Такий гарний тичок, я, якщо чесно, подумав, що десь може на ракушку попав, зробив підсічку, але мимо. Можливо, це була якась щучка. Стягнула. Дійшов я до ось такої невеличкої затоки і зараз спробую зробити тут пару постановок. Перев'язався, поставив мікрушку, три грами, ось такий твістер двоххвостий. Подивимось, може якийсь окунчик, може якась щучка тут буде. Якщо ні, то будемо повертатись за судаком. О, є! Є, друзі, щучка. Щучка. Ну невже. Ух ти. Так, у мене там не дуже товстий повідець, тому я спішити не буду. А нарешті гарна чітка клювака, ви бачили? <laughs> Ви бачили цю свічку? А, блін, ну просто вогонь. О, ще й не найменша. Так.
О, іди сюди. Опа! Фух. Є таке діло, дивіться. Кілошечка. Кілошечка. Так, я тут, схоже, не один. Хтось там справа теж кидає. На мікрушку клюнула. Мікрогот дводюймовий від Земана. Ось така приємна щука. Ось такою покльовкою чіткою. Прям просто те, чого я й хотів. Хотів я, звісно, судака в першу чергу, але таке мені теж підходить. Давай, мала, біжи. Давай. Блін, ну круто. Поки все складається як треба. І така покльовіна. Прям по центру затоки. Гарна щучка. Не прогадав, що вирішив сюди зайти. Зустрів тільки що дядька, ходить з оберталками. І також одну щучку він зняв. І каже, все, більше і покльовок не було. А в мене, бачите, з першої ж постановки спрацював двоххвостий твістер. І, до речі, ем ел ті-шкою я зараз ловлю аж на три грами. Тобто це нижче тесту вудлища. Нагадаю, він від п'яти до двадцяти одного. Не скажу, що мені комфортно, якщо чесно. Але по вершинці а, падіння можна відслідкувати. Ну, а покльовка була така, що просто там точно не прогадаєш. Ось так ловля судака попутно перетворюється у пошук щуки. Нове місце, а нове місце я прям дуже люблю. І ось ця щуча покльовка, вона ну прям дуже порадувала. Що судак сьогодні добре гепнув, що щука просто класяна. Зараз ще декілька місць спробую перевірити. Якщо кльову не буде, повернемось на судачка. Бо як не крути, він все ж таки першочергове наше сьогоднішнє завдання. Ну, на цьому, напевно, із щуками сьогодні і завершимо. У будь-якому випадку я сьогодні трохи не підготовлений під таку риболовлю. Ну, все ж таки за судаком приїхав. В затоці класно, в затоці штиль. А от на руслі губатий так почав роздувати. Просто піпець. Чорні хмари сунуть. Отже, повертаємось на судачу точку. Якщо чесно, з таким вітром я навіть не знаю, чи зможу я докинути до тих місць, де в мене покльовки були зранку. Відчуваю, зараз буде суцільна боротьба із стихією. Ну що, спробуємо зайнятися судачком. Погода все погіршується і погіршується.
Ну давай. Ця точка вже досить довго відпочила. А отут має бути ямина гарна. Подивіться, як тут завертає воду. Течія посилилась ну просто в рази. вісімнадцять-двадцять грамів навіть майже не падає на дно. Перейшов на двадцять чотири. Будемо перегружати наш Оріончик. Є! Є, друзі! Ух ти! Якась непогана рибка. Ух ти, ух ти що! По бровці пішов. Так. Ну, схоже, друзі, що це судак. Ну, має бути точно не забік. Так, я форсувати не буду, бо тут дуже люта бровка, в яку він вже й засів. З гарною чіткою покльовкою. О! Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Виходь. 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 Давай. Десь вже тут, недалеко. З самого викиду. Ось він. О! Фух. Є контакт. Засікся за щічку. Від того і супротив такий здавався доволі серйозний. Але такий, ну слухайте. По-перше, він не найменшого розміру. А по-друге, з гарною клювакою. Такий збитий, жирненький. Біжимо. На сьогодні все. Риболовля сьогодні видалась в найкращих традиціях, супер трудова, але я дуже задоволений. Декілька рибок спіймав, покльовок надивився, а більше мені нічого і не треба. Сьогодні трошки раніше збираюсь додому, тому що треба встигнути на день народження. Друзі, обов'язково поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, залиште будь-який коментар. Ну а ми з вами побачимось на наступній риболовлі.